Чим я не похвалилася ще сьогодні, взагалі не сьогодні, а якби, ну, в процесі нашого спілкування, то хочу показати подарунки мої за тиждень. От, ті, що я назбирала, працюючи в школі, в центрі за тиждень. І ще хотіла сказати знову на рахунок того, що валідований диплом потрібно нести, прикладати копію, ну, тобто копію оригінала, і валідований він вже йде французькою мовою. І обов'язково, навіть коли ви вже здали і працюєте, іноді нагадувати. Тому що от завдяки тому, що в мене був такий певний батай з моїми колегами, я так, ну, ніби грала, кажу, ось в мене є диплом, чи не заставлять мене знову проходити. Да ладно, там от вони якраз вставляли мені, що дипломовані там оце ці, хто там курси пройшов, 9 місяців, там, ну такі от, типа в них є бак плюс 2, це після школи 2, вони ж здають бакалавріат, якщо ліцей заканчують, і потім вони іще там навчаються, тобто 2 роки можуть, це буде бак плюс 2, якщо лісанс бак плюс 3, то, тобто, а наш оцей мастер, він виходить бак плюс 7, тобто на рівні сімерки. Ну чому вони не дуже їх приймають, ці дипломи наші? Тому що є певна градація цих, скільки платять, скільки тобі за дипломованого працівника мусять платити. Тому вони якби, ну, не приймають, що це ти дипломований, да? Але неважливо, мені, я не про зарплату, я про роботу. От, і виходить так, що ось мені затвердили на наступний рік, на цілий рік, все ж таки я працюю у дитячому центрі по середах. Чому я більше люблю школу, ніж центр, бо це йде цілий день. І от ти працюєш 8 годин, у тебе нема так, як в школу я приходжу 11:30, 2:30. Ну, тобто 3 години попрацювала, тоді у мене 2 години перерва, бо діти навчаються, і аніматор потрібен аж о 16:30. Ти приходиш і там до 19 години, там, да, до 18:30 діти коли ще є, да, залишаєшся з дітьми. Ну, тобто, <clears throat> воно якби з перервами. Плюс у школі ти переходиш від однієї групи дітей до іншої групи дітей. Да? От. У центрі там ти з однієї категорії дітей працюєш, і все, що ти от накладаєш, які ти з ними проводиш, вони якби не забувають. Кожної середи ти, ну, тобто вони не забувають твою роботу з ними. От якщо ти щось поставив, це от у мене зараз, наприклад, я працюю у школі, от взялася за середню групу дітей, це 4-5 років, да? І от вони там, якщо у них вони гарно там їли, спали і виконували, на вулиці гуляли там, да? Виконували такі у вбиральні себе поводили. Я назначаю командира. Дівчинку і хлопчика. І от вони всі хочуть, всі люблять, тому що якщо лягають спати, то командир буде цілувати, гладити, поправляти одіяльце, да, ковдрочку. От. Якщо дітки там миють ручки, то він дає мильце, тоді серветочку подає, і вони йому кажуть дякую, дякую, там, Ільот або там ще, ну, як там Цезарія, як кого кличуть. Да? От, тобто і дітям подобається, і тим, що їм дякують. Тобто виходить, що так якби самообслуговують себе і вміють комунікувати між собою. От. Але отак, тому що я працюю раз на місяць з такою категорією, а тоді переходжу до інших, тоді там до маленьких, тоді перейшла <clears throat> у школу. <clears throat> Вони, буває, забувають, поки я через місяць, ну, тобто вони починають бавитися, я кажу, ну ти забувся. І я хочу бути командиром, кажу, ну дивись, скільки в тебе помилок. І оте ти не так зробив, і отам, і волосся в тебе в тарілку впало. Ну як? Ні, так не можна. Згадуй цю реглю до кантину, правила поведінки в столові, згадуй правила поведінки у спальні, там, в туалеті і все. От. І виходить, що таким чином ти працюєш, ну, от у школі, а в центрі ні. В центрі от кожної середи, і ти от почав, і з наступної середи приходиш, діти знають уже. Ходять же ж майже ті ж самі. Ну, там може дитина заходить одну середу не прийти, ну, воно багато значення не має. Все однаково вони приходять, і от ти з ними другий рік працюєш, вони вже все знають. Ну, тобто, ну, не треба не кричати, тут взагалі на дітей не можна кричати, да? Тон повишати. Ти там хлопнув в ладоші, підняв палець догори. Вони вже дивляться на тебе, затихають там. Так само про ігри. Не можна їх брати. Ну, ти один раз дозволив, там вони все поскладали на місця і наступного разу вже знають. А хто не складав, ні, не можна ці ігри брати. Ти ж тоді, ну, якби мене підвів, залишив там ці ігри я складала, все. Сидиш, от тобі можна книжечку ту-ту, ту-ту взяти. От. Ну і тобто дитина ж буде казати, ну я там наступного разу не буду, я справлюся. Ти даєш шанс, тобто йде така комунікація. Тобто ти можеш працювати з дітьми, ну, краще, тобто вони знають, що отак, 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 отак треба. Да? І там, ти іноді дивишся, інші не слухають. Там, ти кажеш, поскладали іграшки. Інший аніматор говорить, говорить, не слухають. Я заглянула, кажу, ви що, не розумієте? Вам сказали поскладати іграшки. Оп.
Чик-чик, несуть мені. Я кажу: "Ні, я не знаю, де воно. Ти знаєш де?" "Я не знаю, типу, я потім прийшов, грався вже". Я кажу: "Хто знає, де ця іграшка лежить?" Ну, то есть там ігри соцієти ці, ну, що грають ну, разом багато дітей. Так. Конструктори всякі, всякі там ці міні більярди, ну такі. Хтось: "О, я знаю, давай, допоможи". Ну, тобто, розумієте, от, це ж за того, що вона новенька. Ну, от вона прийшла і не слухають там другу середу, да? Тобто я, розумієте, про що? Коли вони, діти тебе знають, то в тебе вже з ними контакт, і вони вже знають, там, ти дуже спокійно, ти приходиш, вони теж на тебе будуть зразу дивитися, звертати увагу, тому що ти якби їх людина, да? От. Так ото я про те, про дипломи, що підсовуйте, нагадуйте. Я думаю, що і забули б, і нагадали б, і сказали б, а як вона ж не проходила ці курси, чого ж ми її будемо ставити туди до старших цих. Хай пройде цього аніматора, як багато моїх колег казали, о, ні, тебе не поставлять, тебе немає диплома аніматора. Другі французи кажуть, то який тобі аніматор? Ти вчитель, тебе валідований диплом. Проблема лише у мові, що ти не можеш говорити. Ну, там, понятно, що вчителем не можеш працювати. Аніматором ти можеш, чого ж ні, розмовляй нормально і все. Ну, коротше, отак от я вам кажу, то такі справи, так що, щоб ви надалі, якщо у вас така десь в країні, десь там хочете близько до своєї професії працювати, або за своєю професією, вчіть мову, головне, і підсовуйте, нагадуйте про свої дипломи. Так про що я? Я ж про те, що показати подарунки за тиждень. Це дітей, це не за один день, це протягом тижня, просто я думаю, покажу, бо мені ж потрібно їх потім викинути. І я ще казала, що я їх не залишаю ні в школі, ніде, тому що дитина, коли тобі дарує, дитина ж коли робить малюнок, це ж від серця, от ти ж робиш те, що хочеш, тут же не заставляють дітей малювати. Хочеш, їм пропонують, там, частина йде малювати, частина йде грати в ігри, частина біжить на вулицю, тобто діти займаються чим хочеш. І якщо вона малювала або розмальовувала, то це їй дитині подобалось. І якщо вже вона мені подарувала те, що їй подобалось робити, то, мені здається, було би неделікатно забутися це у школі або залишити. Уявляєте, дитина дивиться, а ти це, те, що вона робила, те, що їй подобається, залишив у школі. Тобто така неповага, мені здається, так, до цього було б. І тому я забираю, а зберігати, ну, нашу хлам, то я викидаю. От. Таке.
Це, звісно, шедевр, але я ж кажу, все однакі, бачиш? І складений був. Ось такий, бачиш? Отакий, <laughs> як ось так був мені поданий, складений отако. Отако. <laughs> От, поки, щоб, напевно, втікти, ну я шуткую, щоб втікти, поки я буду розглядати і побачу цей шедевр. Я шуткую, кожен малюнок — це шедевр, дитина щось собі уявляла, тобто ось таке. Це, напевно, я на мітлі. Ну, тут мені не позначили, мені не сказали, це я чи не я. Сказали: "Олена, це для тебе", і все. Ну, не знаю, може, я на мітлі. Ну, а це точно я. Бачите? Це тому, що ще я буває їх моргаю, як прихожим. І ще тому, чому ці штучки, тому що, ну, буває, я отак волосся загортаю, бо ж дітьми, щоб там не заважало, щоб не сипалось на них. І отут на горі, в голові роблю маленькі гульки такі. Ну, тобто і з крабіком прикріпляю, і воно виходить, що дві гульки так от, так я і вийшла мадама з гульками. От, так що прям жалко викидати, рука не підніметься. Може, з цього дня почати їх складати, зберігати? Тоді жалко, скільки повикидала. Я подумаю. Сьогодні точно не викину. Подумаю, може, складати. У мене є, я вам колись покажу, назву це відео «Мій перший стаж у школі», і там діти взагалі, там вчителі підготували, я майже ні слова не знала, нічого не розуміла, спілкувалася через телефон, але, ну, стаж у школі проходила. Я вчила французьку мову, і просто мовний стаж. Типу. От. Не по роботі, не стаж працювати аніматором, мовний. І от настільки вчителі підготували дітей, що вони мене так любили, і вони мені писали українською, одна переплутала російською, тобто вони і вдома малювали, і в школі дарували ці подарунки, ну і вдома приносили мені з дому, де там писали мені, я колись навмисно зроблю відео цю. Оце я зберігла, тобто воно в мене в папочці храниться. Чому? Тому що, по-перше, ти про стаж ти робив, потім прес-конференцію, як проходив стаж. Ну і показував ці всі. У мене є ці фото, звісно, там заблюрене обличчя дітей, бо у Франції не можна обличчя дітей показувати. От. Там я проводила їм заняття, розказувала, де знаходиться Україна, скільки їхати до Франції, скільки я їхала, яка країна. Ми співали пісеньку, ми, ну, таку закличку, знаєте. Типа там тобі дібі, там тобі дібі. Це, ну, <laughs> такого типу, да? І таночок танцювали маленький, тобто таке. Слово вони викладали Україна українською мовою, рахували від 1 до 10 українською мовою. Ну, тобто такими була для кожної групи дітей, тому що там також була матернелі початкова, тобто садочок і початкова школа. І проводили ми такі заняття, тобто ознайомлювальні. Для старших вже, звісно, у нас були карточки, я підготувала, де було написано французькою мовою, там, наприклад, bonjour, перевернуто українською. Ми складали українською мовою, там, да, і дитина вибирала карточку, я читала, і що це б могло значити. Ну, тобто таке, от, як ти думаєш, який переклад там, або, наприклад, навпаки поміняли, вони беруть bonjour, як буде українською, перевертають, прочитати не можуть, я читаю, знаєш, ну такі от. І вони потім запам'ятовують, потім вже як ти запам'ятав декілька цих там карточок, да, в колі сидиш, да, і потім вже вони запам'ятовують ті самі. Тобто певний період, коли ти говориш, тобто вони трошки завчають якісь слова. Знаєш. Ну, тобто так цікаво було. І в мене ці малюнки є, то може в них виділить коробок все однак є. Паперу тут багато у Франції, все паперовим цими пошта працює. То може десь виділить одну коробку під малюнки. Для чого? Кому вони треба? Не знаю. Подумаю. Да. Хотіла сказати, що не забувайте коментувати, хто дивиться, ставити лайки, підписуватися. Так просувається канал. Бо я ж кажу, дивлюсь, колеги виходять в прямий ефір, а я і вийти в прямий ефір не можу, тому що в мене немає навіть 50 підписників. Щоб виходити в прямий ефір, там хочеться щось гарне показати, а ти не можеш, тому що немає підписників. Добре, думаю, не збираються. То вже хто дивиться, кому цікаво, то не забувайте слово якесь написати, поставити лайк. А хто подивиться, комусь цікаво і захоче далі дивитися, то і підписуйтесь. Добре? Все, до зустрічі!